Іван робить дожими сто шістдесят, дуже уверенно, лучше, ніж автор. Молодець, технічно, уверенно, йде до фініша, підготовка. А, а Костюк качає читінг біцепс. Ну що, своєобразна техніка. Да, добрий день. Не знімайте мене, бо я неправильно біцепс качав. Всі, всі слухають музику в телефонах. І серйозні ребята, от Рубан тільняшки прийшов. Жим під углом, без емоцій роблять. Сідбанк, що означає «отдай мені гроші». Це Сергій Ріко зі своєю дівчиною. В неї пише Love Asian Kiss. Поцілуй атлет. Да. Жим Арнольда, полу Арнольда. І Васьківський теж тренується. І морози були сьогодні. Атлет розвивається. І колега прийшла сьогодні займалась. І ще вона досі тут. А ми з Шабуровим тут. Шабуров не бритий, я побритий.
Атлетисты.
Да. Нічого, аби здоровий був.
Главные атлетисты.